Що ти, Глафурчик? Глафурчик. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Навіщо ми використовуємо старт? Зараз покажу. Так що на старті наша Глорія і на старті наші маленькі поросята. Так що для чого? Для того, щоб при відлучці, коли відлучаємо, не було цих моментів перепадів з харчуванням, з переводом. Тобто насипаємо, зараз годуємо матуську, ну і деякі вже валердосики їдять разом з нею. О, ну і потім вже коли з'їдає, підсипаємо ще. Тобто з кожним днем зараз норма росте, свинка повинна їсти стільки, скільки з'їсть. Навіщо? Для того, щоб було в неї молоко. На жаль, трішки у нас пропало поросят. Чому? Тому що, хто пам'ятає, тоді ми їхали на схід і вона почала пороситися. І в 3 часа дня ми тільки розпоросили і почали готуватися до поїздки. Так що, ну, що є, то є. Наша Глорія Нігеровна, хто пам'ятає, ну, можна на пол кидати, ми також буває там трусимо, можна поставити корице, але корице ставлять обично там у квочки, коли використовують предстарт. Ми предстарт не використовуємо, використовуємо стартовий комбікорм. Це у нас зараз ранок. Зараз будемо вбирати в клітках. Трошечки напаскуджено, зараз приведемо це все діло в порядок. Ну, от відповідь на деякі запитання, тому що є багато моментів. Що у вас помощник, да? Надежда Анатоліївна досаджує цибулю.
Дала яйце йому.
Яйце дали?
Яйце дало.
Саймон, іди вже зі своєю подружкою.
Йдемо. Пішли.
Ще вам рисок треба пару штук зробити, да?
Слава Україні!
Героям слава. Все нормально.
Отут порядки, хай я не знаю, я скажу, прийду щас.
Ну хорошо. Сейчас попораємося, потім наш криве.
Отут низько сильно.
Саймон, іди з Надеждою Анатоліївною. А він щось знайшов. Іди, іди, бо передумають.
Яйце хоче, щоб дало.
Так що, друзі, ранок в селі, справляємось по господарству. Цілу ніч фактично не спали, чомусь на емоціях. Переживали за перемогу Надійки. Хочеться, щоб вже скоріше була й перемога і в нас, щоб закінчилася клята війна. От є от такі моменти, коли Десь в чомусь щось досягаєш, то і віриш в те, що можна досягти і в іншому напрямку. Так що ми мріємо про перемогу, але мріяти це одне, ми ще повинні для цього щось робити. Так що, друзі, підтримуйте хлопців і дівчат в Збройних силах України. Є багато відосиків, і конкретно хлопці кажуть, сука, реально, коли петух в жопу клюнув, коли кацапські війська були під Києвом, можна сказати, в Києві, тоді шевелилися. На даний момент розслабилися. Ну, реально воно так і є. І, ну, реально гидко і жутко. Ну, але я думаю, що це вже не буде те, що було в 2014 році. Тоді теж всі почали тут сочиняти, там, ай, то хлопці за гроші пішли туди, тому що те да се. Ну, я безпосередньо сам спілкувався з такими людьми. Так, були деякі хлопці, які з села, які без роботи були, також йшли на контракти, але то зовсім не те. Але дуже багато патріотів було. І зараз, і, на жаль, їх дуже багато загинуло. Так що, друзі, підтримуйте, тому що перемоги не буде. Ну, а ми що? Ми працюємо далі. Вчора, хто дивився, я докупляв цибулю, Надежда Анатольовна не світ, не зоря, теж її не спиться. От. Прийшла, посадила, там ще було пару рядків. Ну. І зараз ще пару рядків зробимо, попораємося з Назаром, продирявимо нашим ралом. Рало ось наше, я його так і не забирав. Зараз заділаємо, тому що земелька трошечки всілася. От, посадили трошки часнику, трошки цибулі, там трьох сортів. Ну, отак. Ну, а тут у нас що, будку сьогодні, може, доробимо, накрили, бо йшов дощ, ми її вже фактично зробили, тільки, ну, не накрили ще металом, тож їсти вже понасипали всім, зараз убираємо в клітках. І ось такий двіжнячок у нас отут відбувається. Ну, ще наберемо трішечки. І вже на днях будемо забирати наших поросят. Вірніше, не поросят, а нашу Глорію Мігеровну від своїх поросюк. Поросятка, ну, це ми вже зробили. Да? Ось такі тройка тих менших, вони залишилися, а п'ятерко, шестерко більшеньких. У нас виходить одна чорна свинка і два, ось ця чорна свинка і два чорних кабанчика. Ну і ті троє малих, я думав, що їм буде кібердоз, ну але нормально. Вижили, дякуючи Богу, хоч ці вижили. Ну, хотілося хоча б 10, ну їх 9. Ну, вже можна казати. Це в нас поросята від Юрка. Глорія наша, мамка в неї була Йоркшир, Гепшир покрита альбатросом. І вийшла така дама. Це сестра нашої мазухи. Мазуха воно далі. Вони від різних виводків, але від однакових батьків. Характери такі, як у матуськи. Так що, друзі, рухаємося далі. Це теж їхні родичі. О, це вже остатки розкоші. Це майбутній Таранчук. Ці дівчулі теж зараз Убираємо, погодуємо, сидять на нормі. Ну, наче вагітні, а там буде видно. Щось в цьому році трошечки не камільфо. Ця не гуляє, ця наче вагітна. Будемо надіятися. Зойка, що? Що? Ну і це наше підростаюче теж покоління таранчуків. О. Кліточці місця все менше і менше є. Хочу отсюда все-таки дві дівчинки взяти і спарувати. Оцю, більш за все, чорну не буду і якусь рижу. Візьмемо, спаруємо. Ну, є і більше, є і менше. Це у нас із допливу. Так, а ну не кусайся. Що ти робиш? От такі, ну свині є свині. Так що дві кормушки ми збили в кучу, на одну сторону переставили, ну, щоб насипати одноразово, і просто почали паскудити там у кормушку. От. Тут у нас стоїть бункерний, ну, кормовий автомат у цій кучі. От. Ну, а тут обична кормушка. Що є вже, то є. Використовуємо оце. Тут також перевели на корито, забрали кормушку. І тут у нас корито, ну, два відра влазить, але будемо потім їх переганяти. Я думаю, заберемо їх у клітку. Воно Назарчик, воно чисте рештаки, прийшов мені на допомогу. І переженемо їх у ту клітку, яка у нас, ну, зайнята зараз на даний момент цими ребятами. Тобто, коли цих поросят заберемо, ми переженемо рижиків сюди. Ну, а туди заженемо малих, які в нас знаходяться в китайському кварталі, для того, щоб, ну, якраз ми по принципу розрідження, поки маленькі, поки в маленькі клітки, потім вже більшають, ми їх у більшу клітку. Так що, ну, якось так. Воно, дають дрозда. <laughs> Ох і бешкетники, ох і бешкетники. Так що таке харчування для свиноматок на лактації можна використовувати лактуючий комбікорм, можна використовувати будь-який комбікорм, але привчати. І є такі моменти, буває, що на лактуючому комбікормі, ну от коли я дивився там на БМВД лакто, там видно соняшникова сімка ну, виглядають шарлупки, тобто є соняшникова макуха там чи шроти, і цього, клітчатки багатенько. І у мене були такі спостереження, коли в своє время розпочинав і давав лактуючий, то були поноси поросят, коли там розпочинали їсти. На стартовому комбікормі ми використовуємо тільки соєву макуху, от, так як самі робимо. І все. І начебто проблем немає. От, ну, все одно після відлучки можуть бути моменти, тому що молоко забирається, воно, і залишиться тільки стартовий комбікорм, але вони привикнуть до нього і все начебто нічого. Так що, друзі, отакий ранковий відосик.
Ще раз хочу подякувати пані Надії, канал Бабусині рецепти, за підтримку моїх дівчат, а також за те, що зняла відеозвіт і виставила в себе суперовий відосик про концерт, який відбувався в Івано-Франківську, і за ті всі емоції, які передані, тобто передали і нам, наче й ми побували на цьому концерті. Так що підтримуйте один одного, об'єднуйтеся, шукайте собі подібних. І буде вам щастя. Так що дякую пані Надії. Не пам'ятаю, хто попросив пані Надію, чи це кулінарка, чи хтось інший, точно не пам'ятаю, ну, тому що воно якось так залетіло з голови. І пані Надія мені тоді написала, що типу, вам потрібна допомога, хтось там попросив з її підписників. Так що, друзі, хто має можливість, зайдіть на канал до пані Надії. Напишіть коментар подяки від Шелудьків за нашу Надійку, що вони їх прийняли з теплом, з гостинністю. Дуже було приємно з Лесією Петрівною балакав чи розмовляв. І на концерті також це була супер-пупер підтримка. Вони до останнього вже чекали, чекали вердикт і були всі ошарашені. Так що, друзі, всім дякую. Всім дякую за підтримку, всім дякую за довіру. Напишіть комент і подякуйте пані Надії, ті, хто вболівали за нашу Надійку. Так що слава Україні, героям слава! Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Ну, а я погнав далі справлятися по господарству.